Друзі, всім привіт! Ви на каналі Голова. Сьогодні ми з вами розглянемо нові танчики, додані в оновленні 1.28.1. Незабаром вони можуть з'явитися у весняних коробочках, тож давайте подивимося, які з них стануть нашими улюбленцями. Готові? Поїхали! Так, ось я додав декілька танчиків, які з'явилися в оновленні 1.28.1. Деякі з них були додані ще раніше, але я все ж таки вирішив їх додати, тому що багато про них хто не знає, і можливо вони також будуть в весняних лутбоксах, які можуть бути в травні. Там будуть коробочки декілька рівнів. Буде перший рівень, другий і третій. Вже додав в клієнт гри МБТБ, танчик, про який я розповідав, що він може бути доданий в бойовий похід, якщо ця інформація, звісно, підтвердиться. Ось, якщо ви бачите, я спеціально додав супер коня, так як, на мою думку, суперкінь — це дуже хороший танчик. Та? Ми бачимо, що в порівнянні по вогневій потужності МБТБ перевищує на 110 одиниць. Тобто, на мою думку, це дуже прекрасно, так? Давайте ми швиденько пройдемося, подивимося це налаштування. Я вже налаштував його, ставимо йому обладнання. Ось так цей танчик виглядає вже в клієнті гри, він вже є. Тому найближчим часом ми очікуємо його в якихось подіях. Можливо, в коробочках навіть буде, ну я не думаю. Думаю, скоріше за все, що це буде в бойовому поході. Має він 6 снарядів, має 3 касети, по 2 снаряда в одній касеті. Між пострілами 0,5 секунд виходить, а між касетою 3,5 секунди. Тобто за 7 секунд можна дати шкоди 2400, так як наша шкода за постріл становить 400 одиниць. Хороший танчик, має хорошу точність, непогане зведення, сподіваюся, що у нього хороша стабілізація. Також маємо хорошу потужність. Тобто буде їхати непогано. 50 вперед, 15 назад. Переходимо до наступного танчика, не будемо дуже довго затримуватися, швиденько пробіжимося. Цей танчик не буде, він скоріш буде за все в якихось наступних запусках, що зв'язано з китайськими коробочками. Давайн Вао. Це клон 10-го прокачаного рівня Китаю, важкий танк, тому зациклюватися ми на ньому не будемо. Такий гарний стиль. Переходимо далі. Танк, який я дуже сильно очікую, я би хотів би, щоб він був в коробочках. А так як цей танк, він вже є на китайському регіоні, він там був в коробочках, мені здається. Це 10 рівня, це копія Вазіка 55-го, але цей танчик до нерфу. Так як у нашого Вазіка 55-го перезарядка між пострілами 2,5 секунди. У цього танка 2 секунди. Ці півсекунди дуже сильно впливають на багато що. Танк може не встигнути засейвитися, може дати ще одну тичку. Тому, якщо це буде танчик, я думаю, кожен з вас захоче його отримати. Особливо я дуже його чекаю. Наступний танк, який також багато тестувався і попадався багато кому в рандомі, це танк Медвідь, якщо перевести на українську мову.
Це важкий танк 9 рівня. В нього, звичайно, погана точність, трішки погане зведення. Я думаю, потрібно буде ставити стабілізацію, щось експериментальне обладнання, яке на точність, на зведення, щоб апнути. Він має 4 снаряди, між пострілом кожного снаряду він має 3 секунди 75, майже 4 секунди. Також він має непоганий огляд 390 метрів, як для важкого танка. Потім живучість броня башни 270, тобто це непогано. Ви бачите, що є лючок, тому його будуть туди пробивати, треба буде його ховати. Переходимо до наступного танку. Також цього танчика я не бачив, щоб він був раніше доданий, можливо, я помиляюся, але ось таки ми бачимо теж 9 рівень. Пан Чернік називається, бачимо, що у нього є двійні гусениці, мабуть, теж вони не збиваються. Якщо ви зіб'єте одну гусеницю, то танк, мабуть, все рівно поїде на другій гусениці. Погана точність, погане зведення. Танк не дуже цікавий, має мінус 8 кутів нахилів та мінус 20 догори. Такий посередній танк, але в нього дуже хороша броня корпуса. Дуже хороша. Також броня башти 350 мм. Є лючок, але також там можна буде задрати трішки і буде складно його вицілити. Наступний танк — це СТ-шка 9 рівня Франції Vercingetorix. Що ми маємо? Маємо час зведення 2,4, 3,54. Він має декілька режимів. Точність 0,36. Точність як для СТ-шки, в принципі, непогана, але не буде таким аж снайпером. І непоганий ДПМ 2400 одиниць. Пробивання зарядом звичайний 248, голдовий 297. І є підвищена шкода на 515 одиниць шкоди. 60 пробиття — це буде фугас. УВН мінус 8. Всі характеристики можете зайти, подивитися навіть себе в клієнті. Я хочу просто показати вам, що їх додали, щоб ви були в курсі, що може бути далі. Ну, Stinger ми вже знаємо, це танчик, який буде за натиск, який можна буде отримати в тому завершаючому сезоні натиску. Тому хто це ще не забив, можна ще встигнути, взяти якісь ранги, срібло, золото, чемпіон, хто що може зробити. Це копія Т-57 Heavy, але буде він в 3D стилі. 3D стиль досить гарний. Мені подобається. Сотик — це також клон ШПТК, ПТшка, її досить складно реалізувати, так як вона має невелику шкоду, але має хорошу непомітність, має хороші фугаси, непогане пробиття і високий ДПМ. Можна розкачати ДПМ на 3000 з копійками. Тому танчик дуже непоганий, але тяжко реалізувати за счет маленької альфи. І польська СТ-шка Войтек, це СТ-шка 8 рівня. КВН він має мінус 8 донизу та 20 до гори. Середня шкода 390, це досить хороша шкода за постріл, але перезаряджання 12,46. Я думаю, можна буде розкачати до 11,5 секунди, можливо 11.
Плюс-мінус. Має таке 2,4 зведення, це таке більш-менш середня, але для стежки хотілося б краще. І точність 0,36. Так, по рухливості ми бачимо 50 вперед, 16 назад. Міцність бронювання башні 200 одиниць, тобто щось буде танкувати. Десь буде приведена броня, є лючок, але лючок не занадто великий, тому можна буде щось танкувати. По скритності має 16, не є дуже багато. Огляд 380. Як для восьмого рівня непогано. І останній танчик, він вже давно є в клієнті гри, але він у нас ще не виходив. На китайському сервері він вже, мені здається, рік або два на ньому вже грається. Хороший танк, тяжкий, Китаю, непогана точність, хороший час зведення, але дуже жахливі кути вертикальної наводки. Мінус 4 та 17. Середня шкода 320 за постріл. Скорострільність гармата 6,26, заряджання гармати 9,59. Можна буде розкачати на 8 секунд. І ДПМ буде близько 200, 2400. Бронювання башні 240 мм, бронювання корпусу 120 і в бортах також має 120. Тобто він буде дуже хорошо, чудово танкувати від борта. Так, все, друзі. Всім дякую за увагу, дякую, що залишались зі мною. Нехай вам щастить. Всім пока.